Доброго дня! У цьому відео ми проведемо огляд сертифікованого курсу «Регламентований облік в прикладному рішенні BAS ERP» від Центру сертифікованого навчання «Проком». Який програмний продукт ми вивчаємо на курсі? На курсі ми працюємо з конфігурацією BAS ERP на платформі B A F. Слухачі проходять практичні заняття на конкретних прикладах, що охоплюють наступні ланки роботи підприємства: облік доходів, витрат і фінансового результату підприємства, облік виробництва, облік основних засобів та нематеріальних активів, облік П Д В та формування бухгалтерських проводок і регламентних операцій. Для кого призначений цей курс? Слухачі курсу як бухгалтери-початківці, так і фахівці з досвідом роботи, які прагнуть освоїти принципи і прийоми коректної роботи в BAS ERP та базові сервісні механізми системи, ознайомитися з методикою правильної організації бухгалтерського обліку в прикладному рішенні, зрозуміти основні принципи формування кореспонденцій бухгалтерських рахунків в програмі, отримати відповіді на питання щодо обліку на власному підприємстві. Курс рекомендований користувачам, які знайомі з механізмами оперативного контуру прикладного рішення BAS ERP або оперативного контуру прикладного рішення BAS КУП. Як побудований курс та в якій формі проходить навчання? Курс побудований у вигляді наскрізного прикладу, що демонструє техніку ведення регламентованого обліку підприємства в програмі BAS ERP, від заповнення нормативно-довідкової інформації і введення первинних документів до отримання різного формату звітності і регламентів діяльності. На заняттях виконуються тільки практичні завдання, які відповідають реальним задачам обліку. Теоретична інформація та знайомство внутрісистемним глосарієм надаються через методичний посібник та ексклюзивні навчальні презентації та пояснення на статтях. Чому навчиться слухач на курсі? У процесі роботи слухачі засвоять основні принципи та методи ведення регламентованого обліку в конфігурації та набудуть навичок використання їх в процесі роботи, набудуть розуміння взаємозв'язків між об'єктами конфігурації, розглянуть принципи обліку П Д В і взаєморозрахунків з контрагентами, опанують методику обліку необоротних активів, працюватимуть з налаштуваннями рахунків обліку для формування бухгалтерських проводок, засвоять методику аналізу оперативної інформації регламентованого обліку за допомогою оперативних звітів до формування проводок, навчаться робити налаштування користувацьких звітів. Де проходять заняття та яка вартість курсу? Курс доступний у двох форматах – офлайн у Києві та Запоріжжі та онлайн. Про можливість навчання в офлайн форматі та актуальну вартість курсу з урахуванням поточних знижок можна дізнатися на нашому сайті.
Які формати онлайн-навчання в Ц С Н «Проком»? Заняття проводяться у двох форматах. Це індивідуальні відеокурси, які передбачають самостійну роботу по відео з перевіркою домашніх завдань, зворотній зв'язок з викладачем по поточним питанням в персональному чаті та відеоконсультації з викладачем після вивчення окремих блоків курсу. Також доступні групові онлайн-заняття, які проводяться в форматі інтерактивних онлайн-занять в загальному чаті, де слухачі спілкуються з викладачем, а викладач бачить екрани слухачів і виправляє помилки. В цьому форматі також доступні відеозаписи занять групи, в якій ви навчаєтесь. Як проходять індивідуальні відеокурси в Ц С Н «Проком»? Самостійне проходження практичних завдань по відеозаписам занять. При цьому завдання курсу виконуються слухачем в індивідуальній інформаційній базі. Навчальна інформаційна база зберігається на віддаленому сервері, що дозволяє навчатись з будь-якої зручної локації. Персональний чат з викладачем, який включає зворотній зв'язок по роботі з домашніми завданнями та оперативні відповіді на питання за матеріалами курсу. Відеоконсультації з викладачем після вивчення окремих блоків практикуму та або завершенню курсу. Кількість годин консультацій уточнюйте в адміністратора. Графік та час консультацій узгоджуються індивідуально з кожним слухачем. Всі матеріали курсу, методичний посібник, відеозаписи та додаткові навчальні матеріали нашого центру доступні в Google Classroom. Як проходять групові онлайн-заняття в Ц С Н «Проком»? Навчання тільки в міні-групах від чотирьох до шести осіб. Заняття проводяться в загальному чаті Google Meet. Після занять всі матеріали доступні в Google Classroom. Виконання завдань курсу виконується слухачем в індивідуальній інформаційній базі разом з викладачем. Навчальна інформаційна база зберігається на віддаленому сервері, що дозволяє навчатись з будь-якої зручної локації. Слухачам доступні відеозаписи занять саме своєї групи зі своїми питаннями та зауваженнями. Наскільки курс відповідає реальним задачам практики? Заняття проводять сертифіковані фахівці з практичним досвідом роботи, в тому числі на проєктах впровадження, що надає можливість реалізовувати прив'язку навчальних прикладів до реальних задач, які найчастіше виникають на проєктах автоматизації. Що необхідно для старту навчання? Від слухача необхідно лише наявність комп'ютеру та стабільного інтернет-зв'язку. Перед стартом всім слухачам надаються доступ до навчального серверу з вже завантаженою учбовою інформаційною базою, методичні матеріали в друкованій формі для попереднього ознайомлення. При виборі групових занять надається інструкція по роботі з Google Meet та посилання на підключення до занять своєї групи. Для роботи в П З необхідна тільки наявність облікового запису Google.
При виборі індивідуального відеокурсу надаються підключення до онлайн-кабінету двадцять чотири на сім на період навчання та підключення до індивідуального чату з викладачем для консультацій та постійної комунікації протягом курсу. Які навчальні матеріали отримує слухач курсу? Методичний посібник, який містить теоретичний матеріал по курсу та практичні завдання, що виконуються на курсі. Методичні презентації, розроблені викладачами Ц С Н, доступ до відеозаписів всіх занять терміном на три місяці та дві інформаційні бази BAS E R P, власна інформаційна база слухача з реалізованими завданнями курсу та демо-база. Яке свідоцтво отримує слухач курсу? Після проходження курсу слухач отримує свідоцтво про проходження курсу «Регламентований облік в прикладному рішенні BAS E R P» від Центру сертифікованого навчання «Проком». Свідоцтво підтверджує факт проходження курсу, і для його отримання необхідно прослухати курс. Яка тривалість курсу та графіки навчання? Тривалість курсу тридцять дві академічні години. При виборі групових занять доступна денна, вечірня форми навчання або група вихідного дня. Графік підбирає адміністратор з врахуванням побажань слухача. При стандартному графіку навчання два-три заняття на тиждень по дві-три години курс можна пройти за вісім днів. При індивідуальному відеокурсі ви займаєтесь в будь-який зручний для вас час та у зручному для вас темпі. Як записатися на курс? Записатися на курс або задати питання ви можете будь-яким зручним для вас способом. Подзвонити за телефонами, залишити заявку на сайті, написавши нам на пошту або зв'язатись з нашими адміністраторами в соціальних мережах Facebook та Instagram. Навчання з Проком – це легко.